Всім привіт! Сороковий день інсайтів. Знаєте, я приїхала сімнадцять днів назад у Київ, і з цього моменту тут ще не було жодного дня тривоги. Люди починають знімати відео, що відбувається, чекати ядерного вибуху, чи що має трапитись, що так довго нічого не відбувається. Тобто підсвідомо ми посилаємо сигнал «Ми тебе чекаємо, нападай». Це про звичку. Так, мене не було дуже довго. І як я можу розуміти людей, які тут знаходяться постійно під цими бомбьожками, як ніби ви, напевно, махнете і скажете, та ну чого мені її слухати. Але я з вами говорю як людина, яка, ну, також переживає і також боїться, що я почую ці тривоги. Я два роки їх, ну чи скільки там, півтора не чула. От я можу знов це почути. І я почала для себе формувати деякий новий е, стиль мислення для того, щоб війна для мене не стала звичкою. Тому я хочу з вами сьогодні про це поділитися. Е, для когось, хто приїде, щоб війна не стала звичкою, а для того, хто вже є тут, для того, щоб ця звичка почала, знаєте, роз... розвичнюватись. Тобто видозмінилася, щоб звичка перейшла для вас у щось нове, більш цікаве і зовсім не пов'язане з війною. Я щиро вірю, що війна закінчиться тоді, коли ми перестанемо в неї вливати енергію. Будь-якими способами, коли вона нам реально перестане бути цікава. В більшості свого. Я розумію, це звучить дивно, як таке взагалі можливо, але в цьому є трохи сенсу. Давайте поки що сьогодні чисто про звичку. На інші питання, якщо що, я відповім, якщо вам цікаво, на наступні дні інсайти я буду розповідати. Окей. Перше. Ми очікуємо нападу, очікуємо тривог. І я очікувала, в мене вже була астма, я боялася. Я в Телеграмі поділилася, що я вияснила, що я не тривог, як не диво, боялася. Я боялася розкриття своєї інтуїції, чим я зараз займаюсь. Це дуже цікаво, бо зазвичай за нашими психологічними страхами сидить щось зовсім-зовсім інше, зовсім круте. Та якби це в сторону, все одно існує вірогідність. І я ще та панікерша. Тому, коли ми очікуємо якихось неприємностей, ми психологічно починаємо захищатися.
І зливаємо туди всю енергію. Тобто ми цілими днями знаходимося в цьому захисті. У нас немає сил на розвиток, немає сил на рух. Я тут можу розповідати про гроші, про творчість, про якийсь там саморозвиток, ріст. На що всі мені отак от покрутять возле виска, скажуть, ти чо? Ми всю енергію зливаємо на захист. Від чого ми захищаємось? В кожного своє. Дивіться, я проаналізувала себе і скажу вам такі смішні речі, як... Ну, наразі мені так відчувається, я не дуже боюся е, от, бути десь, де насправді небезпечно. Е, мій досвід показав, що я тоді дуже швидко, ну, групіруюсь, групуюсь і швидко приймаю рішення. Тобто, чого я не боюсь? Знаєте, чого я боюсь? <laughs> Що мені приспічить в туалет, а його ніде не буде. <laughs> Серйозно. Тому я для себе е, от зараз вибираю, що я маю слідкувати за своїм харчуванням. Мій шлунок е, має прекрасно переварювати їжу і бути майже пустим. Тоді, у випадку будь-якої небезпеки, мені буде не до туалету. Все буде окей. <laughs> Тобто це перший етап підготовки. Шукайте, чого боїтесь, і починайте приймати рішення, що ви будете в цей момент робити. Так? Тобто перше, от я визначила, я прийняла рішення, тепер, звичайно, в моєму житті в мене шлунок має нормально функціонувати. І я підбираю відповідну їжу, і цей пункт, чого я боюсь, починає поступово відпадати. Ну, на крайняк, звісно, благо я вмію просити про допомогу, <laughs> вмію звертатись до людей, вмію забігти в любу кафешку і взагалі якось це питання вирішити. Тобто, це друге, як вирішуються наші страхи. Шукайте, чого насправді боїтеся, і знаходьте просто шляхи, як ви це будете вирішувати в момент небезпеки. Ну, щоб не постійно боятися і тривожитись, а в момент небезпеки прийняти швидко рішення, яке ви вже заготовили. І все, тоді не треба тривожитись цілими днями. Друге. Таке буває, що коли відбувається кардинально щось супер-мега небезпечне, ну, ну реально ви в зоні небезпеки, мозок відключається. Помічали вже таке? Просто напроч відключається. Зараз зміню камеру. Що робити в такому випадку? Він не просто так відключається. Ваше тіло отримує дозу адреналіну для того, щоб швидко щось робити. І якщо ви довіряєте собі, то ваша інтуїція просто направить. В мене не раз було таке, що ноги просто самі поверталися. Оце про довіру собі, довіру своєму тілу. Але якщо довіра ще не вироблена, То є другий варіант, яким я скористалась на початку війни. Це я створила собі нотатку, де записала, як я буду діяти. В моєму випадку було, які речі мені треба з собою взяти. Реально, коли почалась війна, я була в стані шоку, не дивлячись на те, що ніби все відчувалось, ніби все було логічним, ніби все очікувалося, але шок відбувався, і я не соображала. Голова, тобто мозок, аналіз був відключений напроч. Я відкрила нотатку, яку я підготувати встигла, і спокійно зібрала всі речі. Ми ще потім дуже дивувалися, наскільки геніально були продумані всі моменти, які треба з собою взяти. Тому, як вийти з цієї звички постійно тривожитись і очікувати погано? Бо ми так ніколи не навізуалізуємо перемогу. Бо замість того, щоб надихатися тим, що це завершується, що ці сімнадцять днів, йо-майо, є стан безпеки, ну, як мінімум в Києві, так, тут не було жодної тривоги. Тобто сімнадцять днів розвиватися, радіти, ну, можна радіти, чесно, можна радіти, тому що ти в безпеці, так, і дякувати людям, які емоції захищають нас. Поплачу згодом. Зараз я хочу думку закінчити. Тобто зосередитися на найкращому, на розвитку. Якщо ми будемо розвиватися, країна буде розвиватися, ми станемо ціннішими для світу. Світ захоче на, в нас вкладати і гроші, і техніку, щоб вибити цього дебільного ворога. І це швидше закінчиться. Так ось, замість того, щоб сімнадцять днів кайфувати, рости, розвиватися, ми займалися тривогою. Багато хто з нас займався тривогою, і я не виключення. І вихід з цього – це просто почати прямо взяти і розписати для себе, чого я насправді боюсь. От по-чесному. Що я буду робити в цьому випадку? І записати це собі дуже лаконічно, коротко, так, щоб ви зрозуміли, в блокнот. Можна поставити собі, ви ж знаєте, можна на заставку на телефоні, так от, на якусь ліву там, як це, знаєте, там перелистуєш, можна додати фотографію на будь-яку сторінку окремо. І от там у вас буде ця нотатка. Що ви робите у випадку тривоги? Що ви робите у випадку, якщо трапилось щось, ну, вау? Друге, готуєтесь зарання, так, от як я з своїм туалетом. Якщо є у вас такі якісь цікаві моменти, то це про зміну стилю життя. І змінюєте цей стиль життя. І тривога вже починає уходити. Значить, ви зняли тривогу за те, що буде, якщо це відбудеться. Тривогу е- про те, як мені зараз треба вести мій стиль життя, щоб, якщо що, мені було там легше.
І третє, це коли тривога відбувається. Що я для себе вигадала? Це якщо я вже проснулась, бо часто тривоги вночі. Я дуже люблю поспати і дуже не люблю, коли я не висипаюсь. Але так буває. Є варіант сидіти злитися. Клас. Позлитися супер. Але потім цю енергію класно б направити в щось для себе. Що вам цікаво? Чим горите? Починати цікавитись собою. От прям почати цікавитись собою. Тоді цей час, поки не спите, можна провести якось корисно. Ви себе відправили в місце, де вам безпечно, за двома стінами, чи пішли в укриття. І з цього моменту що робити? Сидіти дрожати? Варіант. Кращий варіант. Знаєте, взагалі, мені знадобиться час, щоб розкрити цю тему, але коли ми дрожимо, коли ми по-чесному, по-справжньому боїмось, це, напевно, сама наймогутніша енергія, яка в нас є, яка здатна реалізувати неймовірні речі. Це щось неймовірне. Ті самі зони в тілі відповідають деяким магічним нашим здібностям. Так вже вийшло, що за життя мені це відкрилося, і от страх, справжній страх, не оцей от я боюсь, а справжній тілесний страх, якщо його направити в те, чого ви хочете, я думаю, що там не рукою подати, там саме прибіжить. Ну, тобто, дуже швидко наближається. В цей момент можна класно е, уявляти перемогу. Дуже важливо не кидати цю всю енергію страху і злості в те, щоб ворогу стало погано. Йому і так буде погано, якщо ми переможемо. Всю зону, все, всю цю енергію направити на перемогу. Друге – на особисту перемогу. Якщо ви перемагаєте, перемагає і ваша община, ваше оточення. Вони заряджаються, вони розуміють, що вони теж так можуть. І це потім по цепочці розширюється далі. Тому в цей час можна подумати, а яку ви перемогу хочете для себе? А як це? А як це буде виглядати? Починайте візуалізувати свою перемогу. Тобто в момент найбільшого страху, паніки, якщо ви знаходитесь уже в безпеці, киньте залишок енергії, оцього от вибуху, оцього нервового якогось стресу на свою особисту перемогу. В моєму випадку, е, я сказала, пам'ятаєте, цікавтесь собою. Цікавтесь, що вам зараз цікаво, від чого ви претесь.
Для мене зараз найбільш цікаво це креативити. Дуже хочу розкрити, показати, яка я всередині, яке в мене інше бачення, і поки що починати з таких от простих речей, як там навіть сторіси, незвичні зйомки, тобто візуалізувати цю незвичність, цю інакшість. І я для себе усвідомила, що в момент найбільшого страху, а за життя я багато їх проживала, тобто я добряче відчуваю, що я можу собі дозволити, є два варіанти. Якщо я погано себе реально почуваю, в мене може початися астма, коли мені дуже страшно, то тут включити якусь веселу кіношечку, які в мене зарані всі загружені, і просто посміятися. Друге поцікавіше – починати придумувати, з чого можна посміятися. Думаєте, мемчики у нас просто так народжуються? Ви помітили, що мемчики народжуються саме тоді, коли ми більше всього чогось боїмось? <laughs> Тобто можна почати сміятися і потім же ж цим ділитися. І третє – відкрити Пинтерест. От ви можете, від... ну, як рекомендація, що таке цікавитись собою? Відкриваєте Пинтерест і починаєте досліджувати, а яким я хочу бути, а де я хочу побувати, а що мені цікаво, а що мені подобається. І можете, можна сказати, збираєте собі якийсь там мудборд бажань. В моєму випадку мудборд якогось креативу. Тобто я заходжу в Пинтерест, і я у цьому от стані шукаю, що мені скажуть, от це вау, вау, це треба, це я роблю. Тобто весь цей час, поки не спиться, переводити у енергію творця, у енергію креативу, у енергію створювати щось дуже-дуже хороше. Я вже не раз казала, тобто я вірю, що якщо ми будемо реалізовуватись, війна втратить весь свій сенс. Ось так. Ну як, скажіть мені, ви для себе змогли уловити, як трансформувати оцю от звичку боятися? Чи з'явилися у вас ідеї, як ви можете почати більше вірити у перемогу, у справжню перемогу і свою перемогу? Я би хотіла, щоб ви поділились цим відео з друзями, якщо воно вам відгукнулося, з близькими, щоб ми почали змінювати нашу реальність, щоб страх більше не давав нам приймати рішення, щоб ми приймали рішення через свої найкращі відчуття. Є така цитата: «Страх не должен подавать совета».
Рішення приймати тільки через особисте задоволення. І для цього зі своїм страхом треба познайомитись, домовитись, зробити, підготувати кроки. І якщо немає тривоги, не тривожитись. Можливо, все йде просто найкращим чином. Ми ж завжди можемо собі уявити, як ракета, яка взлітає, повертається в точку призначення. Я все чекаю, коли з'явиться ця технологія. Мені здається, це більш ніж реалістично організувати. Ми завжди можемо уявити, що там починаються процеси, коли їм буде зовсім не до ракет. В них просто не вистачить ресурсу. Завжди може відбутись щось, що поламає їхні плани. Тому будь-яка логіка про вони, напевно, накопичують ракети. Ви уявляєте, ви їм поливаєте, знаєте, от це от сімечко накопичення ракет. Замість того, щоб поливати своє сімечко, що в них ті ракети просто можуть вибухнути в якийсь момент. Є партизани. Є люди, яким ви можете, от їм краще зливати енергію, якщо у вас її дуже багато. Щоб цих людей їх було достатньо для сміливості і для швидкості реалізації, для того, щоб себе вберегти. Які підірвуть ті ракети, які накопичувались. Всяке може відбутися. Тому фокус більше на те, що все буде окей, і що війна не є, не є нормою, що вона в якийсь момент закінчиться. І закінчитись вона має початись спершу ось тут. Спершу в нашій голові. Спершу наш фокус має повністю бути направлений на кожну маленьку перемогу наших воїнів. От ту перемогу насичуйте енергією. Весь фокус на їх перемоги, на наші перемоги. Так само на наші. На свої маленькі перемоги за день. Знаєте, в мене є одна практика, коли я перед сном згадую, що я зробила хорошого для якоїсь людини в моєму житті за цей день. Не те, що вона мені сказала, що я це зробила. Як я вважаю, що я зробила хороше. Цінне. Дуже важливо починати себе цінити. Помічати свої маленькі перемоги. Що ви зробили класного? Я недавно, я не записала тоді відео, в мене був цікавий момент, коли я йшла з, з, з ну, заходу дня народження, і мене накрила астма, я приходжу додому, всі така, І мама така, опять астма. І починає мене рятувати. Я така, стоп, стоп, я відчуваю роздратування, не треба мене рятувати. Потім така, а, а чого? І така, стоп. Я себе за цей день перевершила по цьому, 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 цьому пункту, де я вообще чортовий геній в цей день. І те, що в мене там трошечки виникла астма після всього, чому я себе перевершила, якби нічого страшного, класно. І ця астма така теж почала підспускатися. Помічайте свої маленькі перемоги. Весь фокус на перемоги. Не на страх, не на ракети, не на ворога, розумієте? А на свої маленькі перемоги і на перемоги наших воїнів. Просто в своєму полі тримати одне слово – перемога. І постійно шукайте її де завгодно. Розумієте? Пора пришвидшувати нашу перемогу. Війна не вічна. Жодна війна не була вічною. Це не є нормою, це має закінчитися. І все лише в наших силах. Дякую, що додивились сьогоднішнє відео до кінця. Підтримуйте його, щоб більше людей могли побачити. Лайчики, серйозно, так відео більше рекомендується людям. Також рекомендуйте, якщо вам відгукнулася ця інформація. І зустрінемось завтра. Бувайте!